Стара не страшна, та молода кирпу гне.
Та чим воно говориться, що каже?
Ну, вона ізлагає нерезонні те, як його причини. Вона приводить, як довод дружбу вола з волом, коня з конем. <laughs> Ну, що вона мені, а я їй не рівня.
А ви ж їй що?
Ну, а я їй пояснив, що любов, вона все равняє.
А вона ж вам що?
А вона мені, що мені благопристойнее паночка, ніж простая селяночка.
А ви ж їй що?
Ну, а я їй, що вона одна моя госпожа.
А вона ж вам що?
Ну, а вона не вірить, щоб можна так дуже полюбити.
А ви ж їй що?
А я їй, що я її давно люблю.
А вона ж вам що?
Ну, щоб я відв'язався від неї.
А ви ж їй що?
Що, що, та нічого.